Без обговорення Рівнерада обрала вісім голів постійних комісій. Укроп, громадський контроль та радикалів залишили за бортом.
На наступному пленарному, щоб все ж таки з поваги до журналістів називати прізвище, ім'я, по батькові.
Відтак блоку Петра Порошенка «Солідарність» дісталися три комісії: бюджетна, яку очолив Паладійчук Сергій Богданович, комісія з питань захисту прав людини і правопорядку Олександр Чубай та комісія з питань архітектури, будівництва та землевпорядкування Людмила Туровська.
Отже, переходимо до затвердження підприємництва та регуляторної політики. Ковалець Ігор Константинович, голова комісії питань архітектури, будівництва та землевпорядкування. Туровська Людмила Валентинівна, першу сесію міської ради.
Представники «Самопомочі» керуватимуть постійною комісією з питань міського господарства Назарій Поліщук та економічною комісією Ігор Ковалець.
Слово для подання інформації депутат обласної ради Гомон Олександр Олександрович.
«Батьківщина» очолить комісію питаннями науки, освіти, культури Віталій Павелків та комісію з питань транспорту, зв'язку та екології Олександр Нестерук.
Сьогодні у нас присутні такі засоби масової інформації: Рівне будівництва і ще одну комісію землевпорядкування. За розділення комісії на сьогоднішній день виносимо три питання до порядку персонального складу постійної комісії Рівненської міської ради сьомого скликання.
А «Свобода» опікуватиметься комісією з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Юрій Осіпчук. Проте не всім політичним силам це сподобалося, і представник «Укропу» висловив своє невдоволення.
Будуть якісь до Рівненської міської ради, і ми їх розглянули. Ваша пропозиція.
Склали вісім комісій, маємо вже голів, яких ми не... Скажіть, а якесь обговорення між фракціями коли-небудь буде, хоч перед першим, перед другим пленарним засіданням? Чи тут тільки ізбрані там збираються і вирішують?
Будь ласка, ми вас, будь ласка, по черзі.
За словами ж міського голови Рівного Володимира Хомка, вгодити всім неможливо, але результатом він задоволений.
Будь ласка. тридцятихвилинну перерву. тридцятихвилинну перерву. І побачимо разом з вами, наскільки буде ефективно. Для комісії, що дуже важливо, щоб вона регулярно збиралась. Це найбільша проблема в минулій, та й позаминулій каденції. Якщо будуть вчасно збиратись, більше нам від них нічого не потрібно. Тому, ви ж бачите, ви, так здається, що все спокійно. Насправді працювали в п'ятницю, в суботу і неділю ще проводили нараду. Це все результат домовленості з фракціями. Пленарний день разом з вами.
Наостанок новообрані депутати попросили, щоб їх навчили працювати, тобто не тільки натискати на
Тому що воно просто тільки зараз як декларація. Домовились, так?
Васильович, Микін Юрій Олексійович, Нестерук Олександр Петрович.
кнопки, а й елементарно розрізняти депутатське звернення від депутатського запиту. Наступне третє пленарне засідання сесії Рівнеради відбудеться через три дні. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук, у ритмі подій.
Рішення прийнято. За тридцять дев'ять, проти нуль.